Ці смартфони зараз коштують майже однаково, хоча логічно, щоб новіша версія коштувала дорожче, бо вона новіша і краще. Проте у випадку із компанією Oppo не треба робити хибних висновків лише з назви. Дуже часто нові моделі піддаються саме даунгрейду, а не апгрейду. І сьогодні у нас Oppo Reno7 проти Oppo Reno 8T. Поїхали!
Обидва смартфони виготовлено з пластику. У помаранчевих версіях задня кришка буде з екошкіри, як колись на Huawei Y5 2019 року. В іншому колірному виконанні це буде матовий пластик. Reno 7 отримав гострі торці, як на айфоні, а 8T заокруглені глянцеві грані, які додають смартфону базарного вайбу і вочевидь його дешевлять. Хоча в чорному кольору вони також чорні. Відомо, що Reno 7 отримав захист від бризок за стандартом IPX4. Про вологозахист Reno 8T нічого не відомо. Хоча обидві моделі отримали спеціальне LED-кільце навколо камери, яке також слугує індикатором сповіщень та процесу заряджання, як на мене, блок камер виглядає стильніше у Reno 7. Що цікаво, у Reno 7 це ж кільце слугує підсвіткою для камери мікроскопу, а от у 8T його чомусь розташували навколо основної камери, а мікроскопу підсвічує стандартний спалах, що відображається на якості знімків. Погляньте самі. Виходить, що підсвітка на Reno 7 рівномірна, тоді як на 8T спалах лупить десь збоку. Обидва смартфони заряджаються по Type-C з підтримкою OTG та мають роз'єм 3,5 мм для навушників. Також на нижньому торці розташувався мікрофон та зовнішній динамік. У комплекті з Oppo Reno 8T ви знайдете фірмовий зарядний блок з підтримкою технології швидкого заряджання Super VOOC. А разом з Reno 7, окрім цього, ще буде приємний на дотик силіконовий чохол. Обидва смартфони одночасно вміщають у лотку дві сім-картки формату Nano SIM та картку пам'яті microSD. У Reno 7 це Samsung-подібний довгий, у Reno 8T сучасний компактний лоток. Дисплеї смартфонів ідентичні, це AMOLED-матриця розміру 6,43 дюйми з роздільною здатністю Full HD+, частотою оновлення 90 Гц та захищено склом Corning Gorilla Glass 5. Додатково на обидва екрани з коробки поклеєно захисну плівку. Смартфони підтримують темну тему інтерфейсу, яка буде економити заряд акумулятора. Наявний і режим Always On Display, який надійно захований у пункті меню шпалери і стиль. Ви можете кастомізувати його вручну, обравши серед передвстановлених пресетів. Наприклад, вам буде доступно до 15 варіантів цифрових годинників та до 10 аналогових на заблокованому екрані, окрім стилю яких можна змінити і їх колір. Також доступна функція «Полотно», яку я вперше побачив на смартфонах OnePlus, коли з вашого фото можна зробити силует та встановити його на заблокований екран. У пункті меню шпалери і стиль ви можете обрати і шрифт, який вам імпонує найбільше, та змінити його розмір.
Також змінити стиль значків на головному екрані та основних кольорів інтерфейсу. Окрім цього, є можливість обрати анімацію при розблокуванні смартфону. До речі, він розблоковується оптичним сканером відбитків пальців, що розташовано під екраном. У підпункті підсвічування країв можна обрати колір анімації на заблокованому екрані при надходженні сповіщень. Наостанок є можливість налаштувати світлову індикацію LED-кільця біля камери, на Reno 8T навіть обравши окремий колір для іншої події. У пункті налаштувань дисплей можна змінити насиченість кольорів дисплею, обравши з двох перевстановлених пресетів та змінивши колірну температуру вручну. Також є можливість зменшити частоту оновлення до 60 Гц. Проте функції DC Dimming, себто зменшення мерехтіння, я в налаштуваннях не знайшов, хоча і мерехтіння тут проявляється не так сильно, як на інших OLED-панелях. Oppo Reno7 працює на Qualcomm Snapdragon 680 з відеочіпом Adreno 610, версія флеш-пам'яті UFS 2.2, серед доступних конфігурацій 8128 чи 8256. В тесті Antutu Oppo Reno7 здобув 276 тисяч балів. Oppo Reno 8T працює на MediaTek Helio G99 з відеочіпом Mali G57, версія флеш-пам'яті UFS 2.2. Серед доступних конфігурацій лише одна 8256. У тесті Antutu Reno 8T здобув 365 тисяч балів. У тесті на тротлінг MediaTek у Reno 8T показав себе краще, аніж Snapdragon. Фізично Reno 8T теж був не настільки гарячим, як Reno 7.
Тому для тривалих ігрових сесій краще обрати Oppo Reno 8T, і нехай фанати Qualcomm кусають лікті.
Обидва смартфони працюють з операційною системою Android 13 та оновлюються до останньої версії ColorOS 13.
Що стосується комунікацій, то обидва смартфони отримали Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN AC, а також NFC-модуль для безконтактних розрахунків. Oppo Reno7 отримав Bluetooth версії 5.1, а 8T версії 5.3.
Окрім сканеру відбитків пальців, під дисплеєм є можливість розблоковувати смартфон обличчям за допомогою фронтальної камери. Технологія далека за безпечністю від Face ID, проте така можливість є. Oppo Reno7 отримав акумулятор обсягом 4,5 тисячі мАч. Reno 8T трохи більший за обсягом на 5000 мАч. Ця невелика різниця цікавим чином відобразилась на результатах синтетичного тесту Geekbench, у якому за максимальної яскравості екрану та з максимальним навантаженням на процесор Oppo Reno7 протримався 10 годин і 30 хвилин, а Reno 8T аж 13 годин.
Обидва смартфони можна заряджати із потужністю до 33 Вт, проте лише із комплектним блоком від Oppo, який підтримує фірмову технологію Super VOOC. Таким чином можна зарядити свій смартфон від 0 до 50% лише за 30 хвилин, тому комплектний блок краще не губити.
У Reno 7 основна камера на 64 мегапікселі, у Reno 8T аж на 100 мегапікселів. Проте режим 64 та 100 мегапікселів треба буде увімкнути вручну у застосунку камери. При звичайному фотографуванні знімки зберігаються з розширенням 12 мегапікселів.
Інші модулі камер ідентичні. Це камера-мікроскоп на 2 мегапікселі та модуль глибини на 2 мегапікселі. Фронтальна камера на 32 мегапікселі.
Друзі, зараз я знімаю на обидва смартфони з роздільною здатністю Full HD. А це максимальна роздільна здатність, з якою ці смартфони можуть знімати відео. А тут, в принципі, існує лише два варіанти: або Full HD, або 720p. На жаль, відео в 4К тут немає. Немає такої можливості знімати 2К або 4К. Проте, як бачите, наявна оптична або ж електронна стабілізація зображення, яка доволі непогано спрацьовує. Проте, порівнюючи її з флагманськими смартфонами, звісно, виглядає все набагато гірше. Можливо, в конкурентів за ту ж ціну електронна стабілізація або відсутня, або працює гірше. Не знаю, це треба перевіряти. Якщо маєте на увазі якісь смартфони-конкуренти для цих смартфонів і обираєте між там Oppo і Xiaomi, можете в коментарях написати, можемо порівняти камеру на цих смартфонах, які вас цікавлять. Ось таке відео з обох смартфонів, і в наступному покажу вам фронтальні камери. Що ж, друзі, на фронтальні камери ви також можете знімати з максимальною роздільною здатністю лише Full HD. В принципі, це доволі непогано, бо я вже був думав, що тут буде лише 720p на фронталку, якщо на основну лише 1080, проте тут є Full HD на фронтальні камери. Що цікаво, тут є режим ретуш, яка ніби замальовує недоліки на вашому обличчі, проте вона працює лише з роздільною здатністю 720p, тому я вирішив, хай краще буде стрьомне обличчя, але відео з вищою роздільною здатністю. Ось так це все виглядає. На Reno 7 якась холодніша картинка, на Reno 8T картинка тепліша, проте все може залежати від налаштувань екрану. Ось такі у нас фронтальні камери. У коментарях можете написати, камера якого смартфону вам сподобалась більше.
Як ви зрозуміли, Oppo Reno 8T переважає молодшу модель у плані продуктивності та автономності. Із нюансів відсутність захисного комплектного чохла та не такий мінімалістичний дизайн, як у Oppo Reno7. Який зі смартфонів вам сподобався більше, пишіть свою думку у коментарях.